Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Різноманітність та колоритність українських прізвищ – результат впливу багатьох держав та народів, які побували на території нашої країни. Серед сучасних прізвищ є такі, що походять від сарматів чи скіфів, а також від впливу тюркських народів, в першу чергу половців. Половці були середньовічним тюркським народом, який населяв євразійський степ від Дунаю до річки Іртиш у одинадцятому-чотирнадцятому століттях. Приблизно в одинадцятому столітті половці розселились і в українських степах. До тринадцятого століття вони мали тісні культурні, військово-політичні, торгівельні відносини з Грузією, Візантією, Угорщиною, Албанією, Болгарією. Отже, українські прізвища, які мають коріння від половців: Акуш, Алак, Алперін, Дулепа, Кейран, Кобан, Кобяк, Котян, Куря, Мандула, Салават, Сугрін, Темір, Тертер'ян, Умуль, Шарк, Ямула. За словами експертів, ці прізвища сьогодні є вкрай рідкісними. Однак вони все ще зустрічаються. Так, наприклад, прізвище Дулепа сьогодні мають сто п'ятдесят дев'ять носіїв, і воно найбільше поширене в Кам'янець-Подільському районі. А родове ім'я Кобяк сьогодні носять всього лише п'ятдесят чотири особи. Воно зустрічається в Сокальському районі, Львівська область, Києві, Оріхівському районі Запорізької області, а також у Донецьку та Маріуполі. За твердженням лінгвістів, в українській мові приблизно чотири тисячі слів мають тюркське походження, і прізвище не виняток. Прізвище Кочубей, Челубей, Бучма, Кучма, по-тюркськи це висока гостроверха шапка. А до українських слів тюркського походження відносяться куркуль, нянька, рух, сурма, багато, тин, хата, килим. Каракаш – прізвище тюркського походження, означає чорнобривий. Вистачає тюркських прізвищ, до складу яких входять склади кара – чорний, Карабаджак, Карагес, Каракос. Карабаджак – це назва землі половців в Бесарабії. Цікавою є історія прізвища Масляк.
Як вважають деякі вчені, воно веде до арабського воєначальника, сина халіфа та нащадка пророка Мухаммеда, Масламака. Він повоював на території сучасної України приблизно у восьмому столітті. За іншою версією, род Масляків походить від сотенного атамана Устивицької сотні Миргородського полка Івана Масляка. А сам він, як і його пращури, з Галич-Гори. Цілком можливо, що і ДанилоГалицький був Масляк. Але існують і інші схожі прізвища – Маслак, Маслик, Маслюк, Маслік. Вони всі основуються на корені масел, а далі чомусь ідуть різні голосні літери українського алфавіту. І це є загадкою. Прізвище Мовчан також має тюркське походження, адже тюркською «молчан» трактується як засіка. Крім того, у кумиків мол означає розкішний, великий, чан тюркською тлумачиться теж як велика посудина, дзвін. За іншою версією, Мовчан, Бажан, Третьяк, Черниш – це нехрещені імена давнього минулого, що зберіглися і до нашого часу, але вже як родові прізвища. З сімнадцятого сторіччя відомий сердюцький полковник ФедірМовчан, який командував сердюками, це найманці-піхотинці, за гетьманства Петра Дорошенка до тисяча шістсот сімдесят п'ятого року. Зі своїм полком полковник перейшов на лівобережну Україну на службу до гетьмана Івана Самойловича. У тисяча шістсот сімдесят восьмому році ФедірМовчан став прилуцьким полковником, брав участь на чолі полчан у Чигиринському поході, але через рік з невідомих причин втратив полковецький уряд. Один з його синів, Михайло Мовчан, наймався на службу до польського короля, служив у полку СеменаПалія, був на Запорізькій Січі і лише у тисяча шістсот дев'яносто шостому році повернувся додому, до батьків і став військовим товаришем Прилуцького полку. Михайло Мовчан з тисяча сімсот одинадцятого по тисяча сімсот сорок перший рік був прилуцьким полковим осавулом. Він написав невеликий літопис. Було цікаво? Вам сподобалось? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше. У наступному відео ми продовжимо розтлумачувати українські прізвища тюркського походження.